Навіть у будній день одесити приходять до моря, щоб насолодитися осіннім сонцем, подихати свіжим повітрям, випити кави та поспілкуватися з друзями. Однак гарний настрій може зіпсувати сигнал повітряної тривоги. Ми поспілкувалися з одеситами та дізналися, що вони роблять в такому випадку, чи йдуть вони в укриття.
Реагуємо. Додому йдемо. Ми живемо в Аркадії недалеко. Тому стараємося йти додому.
Якщо ми знаходимося на пляжі, ми ігноруємо тривогу, якщо чесно, ми вже звикли до цього. І насправді так, ми нікуди не йдемо, ми просто собі гуляємо далі. Якщо ми бачимо, що летять ракети, якщо в телеграм-каналах висвітлюється, що у нас є тривога, все серйозно, то ми будемо йти в укриття 100%.
Когда начинается тревога, то ми біжимо додому <laughs> скоренько.
Я дивлюся очима, де можна буде сховатися. <laughs> Ну, це нормально. Тому що бомбосховищ тут, напевно, немає. І це, з одного боку, дуже-дуже погано, тому що багато дітей гуляє, багато мамів з маленькими дітьми, і це дуже складно їм бігти кудись. Ми ж не знаємо, коли прилетить чи коли включать тривогу. Я просто продовжую свій рух в тому напрямку, куди я йду. Тому що, ну що, постійно боятись жити в страху – це не для мене.
Бігти не біжимо. Це дуже вже 2 роки триває. Якщо ми будемо реагувати на кожну тривогу, то тоді, ну, життя наше, да, ну, тобто нам треба працювати, нам треба відпочивати, і тому, ну, ось так. Якщо вдома вночі, це обов'язково йдемо в паркінг або виходимо у парадну. Ну, тобто, по можливості реагуємо, але не завжди.
Ми ігноруємо. Ми гості міста, приїхали з Сум, у нас там теж як. Ну, вже так заведено, я не знаю, якось. Краще померти щасливим, насиченим емоціями, ніж ховатися в підвалі, і це все одно тобі не гарантує безпеки.
Проте, якщо жителі міста знаходяться під час тривоги вдома, найчастіше вони все ж таки спускаються в укриття.
Якщо ми вдома і летять ракети, то скоріше за все в укриття. Якщо ми на вулиці і летять ракети, то дивлячись від того, наскільки далеко до укриття. Якщо ми на вулиці знаходимося, ми собі далі гуляємо.
У меня эти панические атаки <laughs> начинаются.
У нас частный дом, подвал есть, поэтому у меня в основном все, ну, я не всегда срываюсь, а девчата в основном в подвал бегут.
Позавчора я спускалася, тому що було дуже страшно, балкон виходить прямо на море, це все перед очима і це дуже... Руки трусились нормально.
Через те, що купальний сезон в цьому році розпочався майже наприкінці літа, а в минулому році його взагалі не було, одесити намагаються досхочу насолодитися морем, доки дозволяє погода. Кажуть, на мінну небезпеку не зважають, оскільки знають, що пляжі надійно захищені.
Коли дозволили вже купатись, так ходили. Зараз ще ходимо.
Волнорез, как бы тут Перекрите волнорезом, я так сподіваюся, що там сюди не попаде, тому
Біля берегу плавали, за буйки не запливали, ходили.
А ось у деяких гостей міста в цьому році відбулося перше в житті знайомство з Чорним морем.
Неймовірно, дуже гарне море, дуже привітні люди. От нікого не знаєш, але всі з тобою вітаються, як наче ми вже знайомі 100 років. Дуже привітне місто, мені дуже сподобалося.
Місцева влада нагадує, перед тим як іти на прогулянку вздовж одеського узбережжя, важливо поцікавитися наявністю бомбосховища або потенційної схованки для оперативного реагування в разі небезпеки.